Добрий день, шановні студенти. Сьогодні ми розпочинаємо цикл наших лабораторних робіт, які присвячені проєктуванню технічних засобів захисту інформації. Зокрема, в наших роботах ми будемо використовувати ось таку плату. Я вам зараз її продемонструю. Це плата DE0, яка знадобиться нам для того, щоб можна було спроєктувати систему, побудовану на використовуванні блокових шифрів. Нагадую вам, що блоковий алгоритм шифрування є основою, на якій реалізована достатньо багата кількість криптографічних систем. Ну, можна згадати, наприклад, ту саму мережу Фейстеля, яка дуже добре зарекомендувала себе, наприклад, в шифрі DES, ну і в інших системах шифрування. Саме тому будемо використовувати цю криптографічну систему для того, щоб можна було реалізувати її саме на апаратному рівні. Для того, щоб виконати цю роботу, нам також знадобиться середовище проєктування QUARTUS 2. Це середовище, до речі, те, що стосується цієї плати, постачається для навчальних закладів безкоштовно, хоча це достатньо така стара версія, тим не менш вона і зараз актуальна, і зараз працює, і працює, зокрема, і під операційну систему Windows 10. Для того, щоб наша система працювала, нам потрібно буде додати драйвери для цієї плати. Для цього ми переходимо в диспетчер наших пристроїв, знаходимо відповідно Altera USB Blaster і потрібно буде встановити драйвери. Оскільки в мене вже драйвери встановлені, у вас, скоріше за все, коли ви просто приєднаєте цю плату до ваших комп'ютерів, буде стояти знак питання, тому потрібно буде оновити драйвери, і вам потрібно буде вказати шлях саме там, де встановлено буде попередньо ваш цей програмний продукт QUARTUS 2. В мене, наприклад, він встановлений в окремій теці, от є на диску D тека Altera, відповідно, там встановлений цей QUARTUS 2. Також, як доповнення до цього QUARTUS 2, для роботи з цією панелью є окремий застосунок програми, має назву DE0 Control Panel. От я його зараз запускаю, приєднується цей застосунок до цієї плати. Якщо все виконано успішно, відповідно, ви можете побачити надпис у нас з'явився Connected.
стенд приєднання, і я можу програму завдяки цьому інтерфейсу, наприклад, ну, продемонструвати, що вмикається, ви бачите, деякі світлодіоди вмикаються. Я зараз увімкнув четвертий світлодіод, наприклад, сьомий світлодіод, ну, можу вмкнути всі світлодіоди, от ви бачите, вони всі горять, або вимкнути їх. Також тут є семисегментний індикатор, от зараз у нас за замовченням 8, 8, 8. А я можу, наприклад, увімкнути ось такі от перемикачі. Ви бачите, у нас змінилося, стало 0, 2, 3, 4, ну і так далі. Бачите, я перемикаю, відповідно, збільшується або зменшується у нас цей розряд. Також тут є у нас кнопки, які також можна використовувати, ось ці от три кнопки. Є у нас можливість роботи з клавіатурою, але це тема вже окрема у нашого заняття. Тобто можна буде обрати клавіатуру, яка приєднується до цієї плати. Також можна буде приєднати потім і окремо монітор. Далі, для того, щоб вже безпосередньо розпочати роботу в рамках нашої лабораторної роботи, ми виконаємо такий невеличкий проєкт. Наприклад, створюємо новий проєкт, натискаємо Файл, New Project. Тут можна обрати тип проєкту, який нам знадобиться для того, щоб реалізувати нашу задумку, створити якусь систему криптографічного захисту інформації, яка використовує блочне перетворення. Але оскільки у нас сьогодні перша така ознайомча робота, для того, щоб ви могли опанувати саме методику роботи з цим стендом, методику роботи з середовищем QUARTUS, ми зробимо таку невеличку роботу, просто вивчимо якийсь окремий логічний компонент, наприклад, компонент І або компонент Ілі, які дозволять вам просто зрозуміти саме послідовність виконування етапів роботи для того, щоб можна було від проєкту блочного, тобто знайомого вам, коли ви використовували програмні застосунки як Multisim, Electronic Workbench, інші, перейти вже безпосередньо до роботи на рівні заліза. І так, я обираю ось в цьому пункті у віконці блок діаграм або schematic file, натискаю ОК, з'являється у мене ось таке от поле для проєктування. Ну, тут, звичайно, така структура. Ліворуч у нас є стандартні елементи, які дозволяють саме щось нам проєктувати. Ну, наприклад, тут є символьні елементи, можна обирати різні примітиви для того, щоб, наприклад, ну, логічні примітиви, які містять звичні для вас компоненти там і, ілі, там, ну, і інше. Да? То в мене вже є така заздалегідь спроєктована схема, тому я закриваю цей проєкт наш такий пустий, відкриваю проєкт, який у мене заздалегідь було створено в рамках нашої першої лабораторної роботи. Ось такий проєкт.
Як я вже казав, він містить лише один логічний елемент, два входи, тобто два піни, які ми будемо реалізовувати саме на нашій цій платі. А далі, коли цей етап вже завершено, ми можемо безпосередньо перейти до процедури прошивки нашого стенду. Для цього переходимо в пункт Assignments, обираємо наш пристрій. Ви можете побачити, ось такий у вас буде достатньо довгий перелік цих пристроїв, з яким працює, ну, саме середовище Quartus 9.2. Наш пристрій має ось таке от розширення. Ну, я останні цифри вам назову: 484C6. Це безпосередньо от наш стенд, з яким ми працюємо. Обрали ми цей стенд, натискаємо клавішу ОК. Відповідно, у нас цей стенд обрано. Далі нам необхідно буде запустити процес компіляції. Ну, можна нажати, наприклад, ось цей такий фіолетового кольору трикутник, Start Compilation. Починається у нас компіляція нашого проєкту. Якщо все у вас виконано вірно, ви бачите, у нижній частині екрану у вас зеленим кольором з'являється відповідне там повідомлення про те, що ваш проєкт відкомпільовано. Тобто у вас помилок немає. Якщо будуть помилки, ви їх можете побачити, вони будуть виділятися красним кольором, буде шрифт, і відповідно тоді вже працювати далі не можна, тому що просто проєкт не буде належним чином встановлено саме на цю плату. Після того, як ви побачили ось таке от повідомлення, ну, приблизно буде таке повідомлення, тут немає помилок, але є 7 попереджень. Натискаємо клавішу ОК і відповідно також переходимо вже безпосередньо там до нашого проєктування. Оскільки в мене вже заздалегідь були налаштовані наші ці входи, а у вас також ця процедура описана у ваших методичних вказівках, я не буду на цьому зупинятися, ми безпосередньо вже перейдемо до налаштування програматора цього нашого проєкту. Далі переходимо в пункт Файл, обираємо, відповідно, тут є такий підпункт Convert Program Files. Ось ви бачите його на екрані. Далі тут необхідно буде обрати той файл, який нам є как би для нашого проєкту основним, і обрати тип файлу Raw Binary Files. Ось цей файл, Raw Binaries File. Ви бачите output файл і розширення в нього RBF.
Натискаємо Generate. Так, тут ми все залишаємо за замовченням. Ви бачите, в мене такий файл вже є. Потрібно задати специфікацію. Додаємо оцей наш файлик. У мене має назву lab1 sof. Обираємо цей кристал, відповідно натискаємо Generate. Ну, файл у мене вже є, я його не буду зберігати, тому я просто пропускаю цей етап. У вас цей файл потрібно буде створити. Далі переходимо до підпункту головного меню Tools, і тут у нас є ось такий підпункт програматор. Натискаємо на цей програматор. Ось ви бачите таке вікно. Потрібно буде не завжди, ось тут стоїть ця от галочка, потрібно буде цю галочку поставити. Якщо все у вас виконано добре, натискаємо на обрати, обов'язково обрати от наш этот USB Blaster USB 0. Якщо все зроблено вірно, натискаєте на пункт Старт. Виконується ваше програмування. Ви зараз бачите, змінився вигляд моєї плати, тобто вимкнувся семисегментний наш цей елемент. І далі я буду вмикати. От у нас запрограмовані два ось ці от останні наші такі перемикача. Якщо я перший, наприклад, вмикаю, нічого у нас відповідно не происходить.
А якщо вмикаю обидва, оскільки це в нас логічний елемент саме І, вмикається у нас ось цей от останній наш світлодіод. Якщо, наприклад, перший наш вимикаю, ви бачите, світлодіод у нас змінюється колір, відповідно, він більше не горить, і тобто наш елемент це І є достатньо таким робочим, це наша лабораторна робота виконана. Саме таким чином виконуються всі інші наші налаштування нашого проєкту, але це тема вже окремих наших занять. Далі ми продовжимо, ну, але це вже буде на нашій наступній роботі.